Надходить безліч інформації про незаконні вантажі з інших митниць. Тобто ми маємо інформацію про що подібне відбувається на одеській митниці, тобто
Чернівецькій, Закарпатській, Волинській областях.
Чернівецькій.
І всі сьогодні дійсно звертаються, просять нашої допомоги, щоб ми втручалися, і бо неможливо дивитися на це, адже ми сьогодні показали тільки один пункт перепуску, це Рава Руська, йдеться про мільярди. А якщо сьогодні порахувати, скільки в нас є пунктів пропуску і помножити ті мільярди, я думаю, якщо на одному пункті перепуску це є приблизно бюджет області, то я думаю, якщо взяти загалом, то це, можливо, буде половина бюджету України.
Вважаємо такі дії контрнаступом митної мафії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» депутати не будуть дивитися спокійно на це. Будемо на подібні дії адекватно діяти. Будемо закликати до акцій протесту, будемо ухвалювати відповідні рішення сесії Ради, аби оцінити те, що сьогодні відбувається з митною мафією на Львівщині і в інших регіонах України.